В наступній серії ви побачите, як в самій теплій хаті. Що ми утеплюємо? Фронтони, як ми будемо. А це ми утеплили. О. А що там мокренько так, оце на цьому брусочку? Не знаєте, Саша, там мокренько, що це? Фронтони, як ми утеплили, як ми утеплили. Будемо утеплювати зону мауерлату. А зачем ви заматуєте нам наші труби?
Замок просто поставив то так, щоб.
Ну я ж казав не ставити нічого, я маю зняти відео. Нічого не ставити на труби, ні, голі труби змонтувати, я просив. Система витяжки. І система вентиляції. Геп, геп, сюди пішла на котел газовий, на витяжний примусовий. Труби. Вони будуть в теплому контурі, в ваті. Тут утеплення фронтону. А ну, що тут? Щоб замовник бачив. Геп. Вентиляція. І утеплення фронтону там будемо з зони мауерлата робити. Ну, огонь. Отак обмащуємо там розчином. Вот, і там, дивіться, є п'ятерка пінопласту, я теж привіз, Ігор. Вот так от зони мауерлата ми отак будемо утеплювати. Ну, розумію, що всі все знають, на всякий случай поясню. Отако пінопласт, щоб був аж отак до сюди. Бачите? Отак от, от. І потім сюди з кам'яної вати, ми тої фасадної, виріжемо таку полоску, от сюди вставляємо між пінопластами, отут. 100 міліметрів, поняли? Отак утеплюєте, щоб було як той пінопласт торчало. І от аж до цього, до цієї перемички. Вот. А сюди ми вкладемо з вами 100 мм базальтовий фасадну і клеєм сіткою обтянемо, як вітробар'єр. І утеплюємо аж от туди, аж нижчі балки, все п'ятерочку по кругу. Капіто, Ферштейн. Сюди в цей проміжок дамо звичайної ватки, покладемо відходи, а там зверху базальт, щоб воно дихало.